Китай заявив, що він хоче стати лідером глобального півдня. Він робив це дуже акуратно, щоб не стати, не перейти якісь червоні трампівські лінії і не перетворити це в антизахідний альянс. І в цьому плані, що Китай не хоче створити, тобто сучасна ситуація, глобалізація, система, яка є, Китаю вигідна. Він хоче її трошки підлаштувати під себе. І тут треба розуміти, що це різниця з підходами росіян. Росія хоче зруйнувати цю систему, а Китай хоче її підлаштувати під себе. Це два різні підходи. Було дуже цікаве інтерв'ю, ну, як цікаве, формальне інтерв'ю посла Китаю в Росії, і він включив Росію в глобальний південь. Тобто у нас на одну країну на півночі стало менше, а на півдні стало більше. Я думаю, що Китай, він, не знаю, проговорився чи ні. І в Росії ніякої жодної реакції не було на все це. Ну, окей, були біля полярного круга, да, кола, а стали <laughs> десь біля Антарктиди.